Ребят, а чё вы эту хреновню пишете? Вам что, нравится то, что удар идет по Москве? Вы, ну вы еще начните укр... аплодировать. Чего вы так радуетесь?
Меня зовут Екатерина Соловьева. Я закончила театральный институт имени Бориса Щукина в двенадцатом году и потом в четырнадцатом магистратуру. Я актриса, я режиссер.
Донька Володимира Соловйова виступила проти батька. Уся моя діяльність завжди була, є і буде антивоєнною. Донька головного російського пропагандиста критикує війну та ставить феміністські спектаклі. Як з'ясувало видання «Верстка», тридцятидворічна донька телеведучого Володимира Соловйова від другого шлюбу, уродженка США Катерина Соловйова відкрито критикує війну та владу, закликає допомагати Україні та росіянам, які хочуть уникнути мобілізації, ставить феміністські спектаклі і живе у Москві. Аби це відео побачило сотні тисяч людей, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Також підписуйтесь і включайте дзвінок.
Папа всегда, из-за того, что он человек безумной занятости, он отвечает очень кратко всегда на сообщения. И я научилась понимать, какое у него настроение, например, по количеству скобочек в конце слова «ок». То есть это уже говорит о многом. А тут он написал «красиво» и поставил восклицательный знак.
Про все те, що ви зараз почуєте, стало відомо лише сьогодні, після розслідування видання «Верстка». У березні дві тисячі двадцять другого року Катерина Соловйова англійською мовою записала для свого TikTok два антивоєнні відео. Донька телеведучого на камеру розповіла про те, що в Росії заборонили називати війну війною та запровадили військову цензуру. У першому відео вона засудила дії російської влади та зазначила: «Я ні в якому вигляді не виправдовую те, що робить ця держава». У другому ролику Соловйова попросила свою англомовну аудиторію не ототожнювати Росію із її президентом. Я хочу, щоб ви знали, Росія – це не Путін, і не дозволяйте ненависті перемогти, бо саме цього вони добиваються, сказала вона. Ці два відеозаписи стали останніми в TikTok Соловйової. Вони не видалені і досі є в соціальних мережах Соловйової, хоча сьогодні після розслідування вона закрила усі соціальні мережі і на інтерв'ю не погоджується виходити. Адже вона розуміє, що це загрожує закриттю її театру та, можливо, навіть арештом.
России, ее это очень раздражает и расстраивает. И также она писала там, что в России можно разворовывать миллиарды, но при этом нельзя выходить на одиночные пикеты. И буквально каждый год, последние несколько лет, она на свой день рождения призывала жертвовать в правозащитные организации, в организацию «Насилию нет», которая сейчас признана иностранным агентом в России. И эта организация помогает тем, кто пострадал от домашнего насилия.
Її підтримує сьогодні Російська акторка Маша Машкова. Вона теж виступила проти війни і засудила дії батька пропагандиста Владіміра Машкова. У соцмережі Інстаграм Машкова показала свою солідарність Катерині. «Просто красотка. Можно любить своего отца, безусловно, но не предавать себя. Будут судить наших отцов. Там обнимемся и поплачем», сказав. «А что мы могли?» Написала Машкова і зазначила, поки не втратила надію на відновлення відносин зі своїм батьком і любить його попри усі розбіжності. Нагадаю, як Соловйову, так і Машкову загрожує довічне ув'язнення за заклики до війни, до повалення територіального суверенітету України та поширення брехні, яка призвела до загибелі сотень тисяч людей. Нагадаю, що у далекому дві тисячі восьмому Соловйов і повірити не міг, що може відбуватися війна між Р Ф та Україною.
Я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе можно только придумать. Не надо кричать «Севастополь наш», не надо кричать «Крым наш», надо просто сделать так, чтобы жизнь в нашей стране была настолько привлекательной, чтобы украинам, белорусам, молдаванам, армянам, грузинам всем захотелось жить с нами в мире и идти к нам. Потому что иначе мы все время говорим, а ну быстро к нам. А если нет, мы тебе сейчас в харю дадим. Быстро, кому сказал любить? Любить, я сказал! Ну кто ж такого любить будет?
Але гроші та влада змінили все у Соловйова. Він, як той цуцик, вислужувався перед Путіним роками і сьогодні за нього іде до кінця. В Білгород заходить Легіон Свобода Росії, а Москву атакують безпілотниками. Та, схоже, от це вислуження перед Путіном, бути собачкою, для нього значно більше, ніж власна родина.
Ах, Рублевка, а там не русские люди живут? Не наши с вами соотечественники? Ах, Москва, а что, все москвичи на смузи фалафельной? Чего вы так радуетесь? Что вы из себя-то корежите? Или уже у нас не единая страна, не единый народ?
Уже? Так быстро разделились? Вот это неожиданно.
Вы так чуть-чуть в чувство придите. А то вы все больше начинаете уже на ЦИПСО работать, чем на родину. Так немножко встряхнитесь-ка и приберите вот это свое. Так вам и надо. Вот так чуть-чуть свое эго, что не стали звезды, себе засуньте. И о стране подумайте.
И о людях подумайте.
Думати мій батько вже не вміє, там тотальна ненависть. Донька Катерина Соловйова щороку свого дня народження публікує в Інстаграм допис із закликом донатити насильству ні та О В Д Інфо. У дві тисячі дванадцятому році Соловйова зробила допис на підтримку фігуранта болотної справи Федора Бахова. У дві тисячі дев'ятнадцятому висловила солідарність із заарештованим на мітингу актором Павлом Устиновим. Welcome to Russia дві тисячі дев'ятнадцять. Завтра це може бути один із нас, написала тоді донька телеведучого. У дві тисячі двадцятому році на тлі антирасистських протестів у США дівчина опублікувала допис із засудженням міжнаціональної ворожнечі та расизму і обурилася тим, що в Росії можна розкрадати мільярди, але протизаконно критикувати владу.
Но третьего и пятого марта две тысячи двадцать второго года она опубликовала два видео в ТикТоке на английском языке, то есть она обращалась к своей англоязычной аудитории, и в этих видео она осуждает войну.
Друзі, я думаю, Катерина побачить цей сюжет, тому залишайте коментарі з підтримкою, висловіть свою позицію. Катерина прочитає ці повідомлення, і вона може зробити більше на Російській Федерації. Ми з вами боремося проти російської пропаганди, тому обов'язково також поширюйте це відео, аби більшість людей побачило. Також нагадую, що вже кілька років Катерина Соловйова грає у фолк-групі The Blue Stocking, де має прізвисько Кет. Музиканти дають концерти у московських барах і у своєму інстаграм відкрито виступають проти війни. двадцять першого вересня, в день оголошення мобілізації, на Р Ф Соловйова анонсувала концерт гурту у своєму твіттер словами про те, що мистецтво дає їй сили боротися із пітьмою. Всі наші концерти завжди були, є і будуть антивоєнними, написала вона. У жовтні двадцять другого року вона запрошувала на свій концерт і опублікувала афішу з білим голубом і написала: «Геть, бачите, голуб світу власною персоною йде на концерт». Це не єдині антивоєнні твіти доньки російського пропагандиста. У жовтні двадцять другого року вона також перепостила великий тред про те, як займатися політичним активізмом у Росії. Там пропонують активістам записуватися волонтерами гарячої лінії проєкту «Служба підтримки» для того, щоб допомагати росіянам уникнути мобілізації, а українцям їхати з Росії. Там закликають жертвувати виданню «Холод», О В Д-інфо, фонду «Громадянське сприяння», а росіянам, які хочуть уникнути мобілізації, радять читати пам'ятки служби підтримки, правозахисних проєктів «Школа прав призовника» та Комітету солдатських матерів. У цьому ж змісті викладено посилання на сайт Support Ukraine Now, тобто «Підтримуйте Україну зараз», на якому зібрано Згадки про те, як допомагати Україні у війні з Росією. Слава Україні! Вперед до перемоги! А щодо Володимира Соловйова, то карма його наздоганяє. Його діти виступають проти нього, він критикує гей-пропаганду і Л Г Б Т, а його син відпочиває у гей-тусовці у Лондоні, займається моделінгом і не воює. В нього загалом є двоє синів, дорослих. Так усі питають його росіяни тепер: чого ж ти других синів закликаєш до війни, а своїх приховуєш? Ей, бабой, будеш відповідати, будеш сидіти ти у в'язниці.